Вірпіні продовжуються дорожні реформи. Після ремонту покриття взялися розвантажувати рух. Почали з вулиці Заріфи Алієвої. Тут, біля 12-ї школи, постійно виникають затори та аварійні ситуації. Вирішити проблему має реконструкція. Повністю будуть убрані провода, які висять і портять Вони Всі будуть проложені в землі, в колодцях. будуть встановлені нові опори освіщення з led фонарями. Будет ливневая канализация, даже сейчас посмотреть, вот лужи повсюду, их уже не будет. Дорога будет расширена. Добавим отдельную полосу для высадки детей, для тех машин, которые привезут детей в школу. Если кто ездил, наверное, замечали, что с утра здесь серьезная проблема. Также по центру дороги будет предусмотрена зеленая зона. Крім того, на відрізку з вулиці Грабоєдова до вулиці Садової встановлять нові дорожні знаки. Тут, як і на деяких інших вулицях, буде односторонній рух. Прошлому спалкомі був утвержден план, будуть доста нові дорожні знаки, і да ми розгрузимо серйозно цю дорогу, оскільки... Бо... При двосторонньому движенні десь стоять машини, ноги паркуються, на самом деле стається одна полоса для движения, А нагрузка большая. І з зміненнями напрямки в руху ми поборемо эту проблему. Наразі проводять підготовчі роботи по розчищенню вулиці та прибиранню старих дерев і чекають покращення погодних умов.